Всім привіт, знову канал LevaLviv, і сьогодні ось така велика у нас посилка з Китаю. Це є джойстик, який можна використовувати як на приставках TV Box, так і на PlayStation 3, так і на Android і Windows пристроях. Ось такі вона упаковці прийшла до нас. Як чуємо, щось там вже літає по тій коробочці. Зараз подивимося, що це є. Йшла вона до мене 37 днів. Ціна даної приставки 19 доларів 99 центів. Всередині більше нічого немає. Ось так дана коробка запакована. Хоча запакована вона не до кінця. Так, тут зовнішньої плівки немає. Можливо, відкривали і перевіряли, чи дійсно пристрій працює. Приставка від фірми Tronsmart. Фірма досить хороша. У мене є від неї зарядний пристрій. Хто не бачив огляд, в мене є на каналі ось такий пристрій. Дуже хороший, присутня функція швидкої зарядки. Модель даної приставки Mars G01. І тут відповідно бачимо, що приставку можна використовувати, джойстик можна використовувати для PlayStation 3, як на телевізори, так для TV-боксу і для ігрових приставок. Верніше, ігор на Android і Windows операційній системі. Працює на частоті 2,4 ГГц. На відстані до 30 футів, це орієнтовно до 10 метрів, що по суті достатньо повинно бути. Присутня в даному джойстику вібрація. Ну і тут показано, що можна з'єднати з Android, комп'ютером і PlayStation 3. Батарея тут 600 мА в джойстику, що є досить багато. За допомогою цієї батареї джойстик може працювати близько 20 годин. Це вказаний час з вимкненою функцією вібрації. З включеною функцією вібрації даний джойстик буде працювати близько 5 годин. І тут, по суті, вказано, що Зроблено ручки з дизайнерським підходом і ергономічністю, щось типу того. Так, тут вказана комплектація, сам джойстик, 2,4 ГГц ресівер, micro USB кабель, OTG кабель і інструкція по використанню. Тут знову ті дані, які я вже вказував. Батарея 600 мА, робочий діапазон, робочий ток 11-20 мА. Це ток в режимі очікування, це зарядний ток, це мотор, вказано, що присутня вібрація тут. Інтерфейс підтримується USB 1, 2, 3. Функція Plug and Play підтримується для комп'ютерів PlayStation, Android, це вже я говорив, і комплектація. Ось у такій упаковочці. Додатково ще тут є такий мішочок для переносу. Десь він тут, напевно, пережався, скоріш за все. Класний. Сама інструкція коротенька на англійській мові. Вказано, за що відповідають кнопки, як настроювати, як заряджати і більше нічого. Це не були зафіксовані кабелі, вони знизу так літали, тому з джойстиком не повинно нічого бути. Ось так, по суті, зафіксований джойстик, досить надійно, OTG кабель і перехідник з USB на micro USB. Сам джойстик важкуватий, вага його 208 грам. В руці зручний. Тут частина ребриста, вона є якась прорезинена, що дає змогу зручно тримати його.
Ця індикація, напевно, що показує, що батарея сівша. Тут потрібно розбиратися. Розміри даного джойстика — це є висота 155 мм, довжина її від країв 55 мм і так вона 112 мм. Ось тут 55, ось тут 120, 112. Через декілька хвилин спробуємо підключитися до якогось пристрою, перевірити, чи даний джойстик працює, і повернемося. І так, даний джойстик ми спробували підключити. На жаль, інших пристроїв, крім мобільного телефону, в мене немає. Тому коротенько покажу, як підключається даний пристрій. Ось тут, як бачимо, кнопка Т є з підсвіткою, досить непогано так. Тут у нас є ще роз'єм для зарядки. І так, підключали ми телефон. Тут інструкція відображається, як кожен пристрій підключати до даного джойстика. Щоб підключити пристрої, тобто планшети або телефони, до джойстика, необхідно підключити через ОТЖ кабель даний пристрій. Щоб включити сам джойстик, ми тримаємо 2 секунди на кнопці Т, він включається, пізніше 5 секунд ми тримаємо на кнопці Т, відповідно знаходить ось цей пристрій, і вже відповідно пристрій може бачити даний джойстик. І як бачимо, перелистування. Допустимо, відкриваємо папку, закриваємо папку. Щоб грати якісь ігри, необхідно качати спеціальні, які для цього пристосовані, і вже сам джойстик в цих іграх налаштовувати. Це можуть бути ігри, як і FIFA, Real Racing з останніх, які досить непогану графіку мають. І, по суті, з тим проблем не повинно бути.
Сам джойстик є з міцного пластику. Я не думаю, що навіть при першому падінні або після декількох падінь він би розламався, хіба що це, повинен бути великий удар. Все досить гарно продумано, досить класно зроблено. Тому я даний джойстик буду рекомендувати, хто має приставки або хто буде бажати такі собі придбати, іменно взяти ось цей. Ссылку я залишаю в описі. Кому даний пристрій потрібний, я рекомендую взяти його до уваги і розглянути таку штуку. Для кого відео було корисним, ставте лайк і не забувайте підписуватись на канал. Всім пока!